Вітаю вас, друзі! Мене звати Анна Осипенко, я астропсихологиня, учениця Олени Осипенко. Вже середина березня дві тисячі двадцять третього і так склалося, що це моє перше відео в цьому році. Лютий був складним місяцем, і напевно, щоб похмурі думки не подолали, я повністю поринула в роботу. Та все ж, медитації, спілкування з рідними та допомога іншим дали можливість впоратися, тож з новими силами повертаюся на канал. Під роликами Олени Дмитрівни ви писали, що моїх відео не вистачає, і це справді дуже приємно та мотивує продовжувати працю. А повернулася я до вас дуже цікавою та непересічною темою, готуючись до якої я мусила звернутися не лише до своїх астрологічних знань, а й до астрономічних та історичних джерел. А стосується вона весняного рівнодення, що цього року буде двадцятого березня. Я розповім, що це за подія, яке значення має для нас, обряди її зустрічі нашими предками, що, безперечно, надихне і вас. Також ви дізнаєтеся про сонячний новий рік, що розпочнеться двадцять першого березня, та яку енергетику він матиме. Підписуйтесь на наш YouTube канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити жодної важливої астрологічної події. Протягом всього існування люди спостерігали за рухом сонця і місяця, як змінюються пори року, бачили, що за суворими морозами настає тепло, а через певний час після цього знову сніжило. Пори року йшли певною чередою. Зміни відбувалися через однакові проміжки часу. Таким чином виникла потреба у створенні, відповідно руху світил, календаря, який фіксував би ці проміжки. Через етнічні відмінності й особливості історичного розвитку людство не створило спільної для всіх календарної системи. Ми не будемо поринати в ці відмінності та плутанину, а для нашої теми звернемо увагу саме на авестійську, зороастрійську астрологічну систему, що стала родоначальницею усіх наступних течій та напрямків астрології. Вона ближча і зрозуміліша для нашого народу, ніж популярна східна система. Арії – стародавні народи індоєвропейської мовної сім'ї, однією з гілок якої є слов'янські мови і, відповідно, українська. За календарем древніх аріїв по зороастрійській традиції кожного року перед днем весняного рівнодення ми проживаємо п'ять або шість нульових сонячних днів. Інакше вони називаються дні дельфіна. Ви вже знаєте про нульові сонячні дні з астрологічного календаря та відеороликів Олени Осипенко. Коротко згадаємо. У нульові сонячні дні з шістнадцятого по двадцяте березня дві тисячі двадцять третього року ми можемо відчувати слабкість, тривогу, незахищеність, самотність. Налаштуйтеся на гармонію духу, душі та тіла. Дуже важлива в ці особливі дні чистота думок, слів та вчинків. Нульові сонячні дні діють як місяць без курсу в квадраті. На даний період не плануйте старт проєктів, важливих заходів та зустрічей, не розпочинайте нового.
Ці дні не створені для соціальної діяльності. Розпочата справа в цей день підвішується, вона не матиме очікуваного логічного завершення та перебуватиме ніби між небом та землею. Такі дні варто присвятити усамітненню, посту, молитві, покаянню та медитації. Народжені в дні дельфіна з шістнадцятого по двадцяте березня особливі люди, що здатні розкривати таємниці. Вони наділені мудрістю та інтуїцією. Вони, як діти, вразливі, довірливі, веселі та грайливі. До глибокої старості зберігають в собі ці якості. Їхні очі – очі дитини, пустотливі, але яскраві та мудрі. Весняне рівнодення на сьогоднішній день вважається одним з найцікавіших та унікальних явищ природи. Як я вже повідомила вище, цього року воно випадає на двадцяте березня. Весняне рівнодення є астрономічним початком весни та нового сонячного року. В цей день світло і темрява на всій землі, крім районів земних полюсів, розподіляються порівну по дванадцять годин. Вже в наступні дні тривалість світлового дня зростатиме аж до двадцять першого червня, дня літнього сонцестояння. Ще один бонус – з цього часу ми відчуваємо вже справжнє весняне потепління. Не знаю, як вас, а мене це дуже радує. Настає моя улюблена пора року. Саме після двадцятого березня починається оновлення в природі, перший весняний грім, набухання бруньок на деревах, буйне проростання зелені. Рівнодення – це не лише астрономічне явище, але й важливий період року в культурі різних народів. Здавна саме цього дня наші предки святкували настання весни, сповнене важливим сакральним змістом, перемоги світла над пітьмою, пробудження всього живого і початку нового життя. Перед весняним рівноденням обов'язково наводили лад в будинку, прибирали, робили очищення оселі вогнем свічки, ладаном, окроплювали святою водою. Разом з оселею очищали і думки. Потрібно позбутися образ та почуття провини, повернути борги та підбити підсумки. Це якраз вдало виконати в нульові сонячні дні. Цей день ще називали святом Ярила, бога сонця, кохання та весняної родючості, й урочисто вшановували його. Ярило зображувався прекрасним юнаком, який має золоте кучеряве волосся, і його світло розходиться у всі частини нескінченності. Хотілося б зосередити особливу увагу на уявленнях наших предків про сонце, які зверталися до нього як до втілення божественної сили та вважали найбільшим дивом, джерелом життя, без якого землеробство неможливе. Вранішньому та вечірньому сонцю молилися, підносячи руки догори, підносили до сонця молоко, мед, кутю на Різдво. До цього часу залишився звичай плескати вином вгору на весіллях та інших святах.
Ще один популярний звичай – підкидати вгору новонароджену дитину, показувати її сонцю, променем якого вона освячувалася в цьому світі. Загалом дуже багато обрядів, а з ним і забобонів, пов'язаних із сонцем, що ретельно виконуються до сьогоднішнього дня. Так, наприклад, не можна виносити сміття після заходу сонця. Храми, як правило, будували вівтарем на схід, дверима на захід. Така традиція перейшла й до християнського будівництва. Наші предки зображували сонце з людським обличчям. Таким був символ Бога на прапорах, вікнах і дверях будівель, на кораблях, військових щитах та багатьох інших побутових і мистецьких виробах. Варто тільки поглянути на герби численних українських міст і містечок, козацьких прапорів, на яких головним символом викарбовано саме сонце. Тобто наші предки були сонцепоклонниками. В астрології сонце – одна з найважливіших точок гороскопу. Це наше я, дух, свідомість, індивідуальність, цілісність. Той знак, під яким ви народилися, визначається якраз положенням сонця в карті народження людини, що показує її темперамент, індивідуальність, ставлення до світу в цілому та відчуття свого місця в цьому світі. Це джерело самовираження, відповідь на питання «Хто я?». Розвинені якості сонця наділяють людину творчими та лідерськими якостями. Повертаємося до весняного рівнодення та, зокрема, обрядів зустрічі нашими предками весни. Перед тим, як весна прийде, її потрібно викликати. Наші предки вірили, що без цього зима не поступиться і буде панувати весь рік. Починаючи ще зі стрітення, а особливо в день весняного рівнодення, вони закликали, гукали, запрошували весну, співаючи їй веснянок і звертаючись як до живої істоти. Найдавніші веснянки були архаїчними іграми-хороводами, що в символічних формах відображають прихід весни. В цих забавах закодовані такі дії: ламання кригових мостів, відмикання небесних воріт, войовнича суперечка тепла й холоду. Магічний сенс мала і характерна мелодика веснянок. Їх кричали якомога голосніше, щоб заклик був почутий. Протяжні мінорні мелодії завершувалися характерним гуканням, яке неслося навкруги, нагадуючи про пташині хори. Гукання показує, що виконувались веснянки на широкому просторі, найчастіше кількома групами дівчат, що перегукувалися між собою, стоячи на різних кутках села або на різних берегах водойми. Цікаво, звідки ж весну викликали? Звичайно, з міфологічного вирію, небесного царства тепла, куди перед холодами відлітають птахи. Саме вони на своїх крилах і приносять весну. Найпершим прилітає жайворонок. Він і є справжнім благовісником весни. З цим і пов'язане наступне магічне дійство. В день весняного рівнодення господині з прісного тіста робили випічку у вигляді жайворонків з відкритими крилами.
Їх роздавали дітям, які бігали з випеченими жайворонками по селу, тримаючи в руках, натикали їх на палички, щоб якнайвище підняти, або клали на голови, імітуючи політ птахів. Бігли з ними на городи, в садки, висаджували випічку на гілки дерев чи на скирту сіна, а ввечері з'їдали. Українці вірили, що жайворонок має ключ від вирію, і саме він відмикає небесні ворота і впускає весну. Ще один важливий обряд наших предків в день весняного рівнодення – спалення опудала Марени, що символізувало темряву і зиму. Це виконувалося, щоб земля воскресала, а життя проростало. Бажають, щоб разом з Мареною згоріли і темні сили, що нищать добро. Дійство супроводжується співами та грою на музичних інструментах. Як ми вже, на жаль, переконалися, зло – це не щось образне, а цілком конкретне. Ми всі побачили втілення зла на землі, на українській землі. Отже, відтворюючи обряд з Мареною, бажайте, щоб разом з нею розвіялося попелом і зло, що посунуло на нашу суверенну державу. Після дня весняного рівнодення двадцять першого березня настане новий сонячний рік, який цього року співпадає з важливою астрологічною подією новомісяччям. Про неї вам розповість Олена Осипенко у своєму новому відео. Новий сонячний рік розпочинається тоді, коли транзитне сонце, перебуваючи вже в першому градусі Овна, зійде над горизонтом у тій місцевості, де ви проживаєте. В астрологічному календарі Олени Осипенко та Юрія Буянова ми бачимо такий час для Київщини. Перший сонячний день нового року почнеться о п'ятій п'ятдесят дев'ять. Прокиньтеся до сходу сонця зі щирою вдячністю за все, що ви маєте, за всі уроки, щоб в стані радості та вдячності зустріти схід сонця, а отже новий сонячний рік двадцять першого березня. Випромінюйте в цей момент зі свого серця світло, добро та любов на всю Україну, а особливо на схід та південь, де так потрібна потужна підтримка. Світлі сили потрібно підживлювати світлими почуттями. В цей час бажайте нашим мужнім воїнам сили, стійкості та перемог на полі бою. Календарний цикл древніх аріїв тридцять два роки. Кожен рік має певний символ, пов'язаний з однією зі тварин – тотемом. З ним уособлюється певна символіка і властивості, які людині, що народилася у відповідний рік, потрібно в собі виховувати. Тотем року народження підказує, що і як потрібно робити, аби стати достойним харизми. З двадцять першого березня дві тисячі двадцять третього року розпочнеться рік Пави. Це двадцять другий рік тридцятидвохрічного циклу. У рік Пави можуть виявлятися віруси брехні та зла, які ховаються за масками добра. Але може зійти на землю і Святий Дух, що заслужимо, те й матимемо. Однозначно те, що не можна втратити віру у світло і справедливість. Якщо витримаємо, знайдемо благодать та пізнаємо істину.
Цікаво, що саме в рік Пави наша країна стала незалежною. Віримо, що в цей рік Пави додасться ще один важливий пункт нашої історії – перемога. Добро обов'язково переможе, віримо та не опускаємо рук. А тепер розповім про людей, що народилися в рік Пави. Це народжені з двадцять першого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого по двадцяте березня тисяча дев'ятсот шістдесятого та з двадцять першого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по двадцяте березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого. Це талановиті, творчі люди, які постійно розкривають все нові й нові риси, завжди активні, дивують оточуючих і дивуються самі. Їм все цікаво, вони обожнюють дізнаватися нове. Це яскраві особистості, які мають потенціал заявити світові про себе. Вони не прив'язані до майна та інших земних благ. Вони люблять красу та гармонію, але не завжди самостійні, їм потрібні умови для розвитку. Це гарні актори, музиканти та представники інших творчих професій. Ось такими будуть народжуватися дітки з двадцять першого березня дві тисячі двадцять третього по двадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Я впевнена, що кожен з вас знає, хто він за китайським гороскопом. Але чи знаєте ви свій тотем за гороскопом древніх аріїв? Буду вдячна за відповідь в коментарях. Отже, друзі, весняне рівнодення – це важлива астрономічна подія, що означає прихід весни. А щоб прийдешня весна була сприятливою для нас, ми можемо її правильно зустріти. Напередодні наведіть лад в оселі та подвір'ї, позбавтесь від зайвого в речах і думках, поверніть борги, спечіть з тіста жайворонків, співайте веснянки та проведіть обряд спалення марени та темних сил разом з нею. Це може бути в реальності чи символічно, в думках. Друзі, ви знаєте, що наша сім'я допомагає безпритульним котикам. Ми влаштовуємо їх в нові родини. Зараз ми шукаємо турботливу родину для цих двох чудових кішечок. Дівчата дуже чемні та лагідні, привчені до лотка, їх вік близько трьох років, короткошерсті, невеликого розміру, обидві стерилізовані. Знайшли їх на вулиці, але в дуже гарному стані. Видно, що жили в родині. Можливо, їх викинули. Та вони цього точно не заслуговують, це дуже чемні тваринки. Напевно, жили колись разом. Тому буде чудово, якщо знайдеться один дім на двох. Кішки перебувають на перетримці в Ірпені в жінки Аліси. Її номер залишаємо на екрані. Дякую за вашу увагу та небайдужість. Я бажаю вам світла в душі та навколо. Підтримуйте одне одного, допомагайте нашій армії, будьте для неї надійним тилом. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!